Доброго дня, шановні учні! Ми з вами продовжуємо повторення вивченого у сьомому класі. Сьогодні ми говоримо про розкладання многочленів на множники різними способами. Окремі випадки розкладання многочленів на множники ми з вами розібрали у попередніх уроках, і тепер об'єднаємо все це в одну тему. Почнемо із такого прикладу. Пишемо п'ятнадцять а в третьому відняти п'ятнадцять а. Починаємо розкладання таких многочленів на множники з винесення за дужки спільного множника, якщо він тут є. В даному випадку він є п'ятнадцять і п'ятнадцять однаковий числовий множник, і буквені множники а в третьому і а теж мають спільний множник а, який можемо за дужки винести. Отже, п'ятнадцять а – це спільний множник, який виносимо за дужки. Ділимо на п'ятнадцять а кожний з цих доданків. п'ятнадцять а в третьому поділити на п'ятнадцять а залишається а в квадраті, і п'ятнадцять а ділимо на п'ятнадцять а залишається одиниця. Тепер бачимо, що в дужках утворилася формула, яка називається різниця квадратів, тому що до одиниці можна дописати квадрат, і тоді буде видно, що це формула, яка розкладається на добуток різниці і суми двох виразів. Отже, п'ятнадцять а переписали, а а в квадраті мінус один запишемо як а мінус один помножене на а плюс один. Тепер ми цей многочлен розклали на множники повністю. Другий приклад. три ікс в квадраті відняти сорок вісім ікс ігрек додати сто дев'яносто два ігрек в квадраті. Дивимося, чи є спільний множник серед е, цих доданків. Числовий множник три можемо за дужки винести, оскільки всі ці е, коефіцієнти кратні числу три. сорок вісім ділиться на три, оскільки сума цифр ділиться на три. сто дев'яносто два ділиться на три, оскільки сума цифр теж ділиться на три. Отже, три виносимо за дужки. Серед буквених множників спільного множника немає. Тоді переписуємо в дужках все, що залишиться від ділення. три ікс в квадраті ділимо на три, буде просто х в квадраті. сорок вісім ікс ігрек ділимо на три, буде шістнадцять ікс ігрек. І сто дев'яносто два ігрек в квадраті ділимо на три, буде шістдесят чотири ігрек в квадраті. Уважно придивимося до виразу, що утворився в дужках, і бачимо, що це формула скороченого множення, яка називається квадрат різниці. І ми запишемо три перед дужкою, залишається оце число, не загубіть його. А далі х мінус вісім ігрек і все в квадраті Записали за формулою скороченого множення. Так, третій приклад. Мінус вісім а у п'ятому степені, мінус вісім а в третьому, мінус два а. Всі доданки від'ємні, тому є смисл за дужки винести від'ємний спільний множник мінус два, оскільки всі доданки кратні числу мінус два. Далі виносимо буквений множник а як степінь з меншим показником. І ділимо на цей спільний множник кожний з даних доданків. Мінус вісім а у п'ятому ділимо на мінус два а, залишається чотири а в четвертому степені. Далі, мінус вісім а в третьому ділимо на мінус два а, залишається чотири а в квадраті. Мінус два а ділимо на мінус два а, залишається одиниця. І тепер вираз, записаний в дужках, це не що інше, як квадрат суми. Мінус два а переписуємо, а цей вираз запишемо як два а додати один і все в квадраті. Четвертий приклад. А мінус три б додати а в квадраті мінус дев'ять б в квадраті. Оцей вираз дуже провокаційний. Чотири доданки, написані в цьому виразі, нас наштовхують на спосіб розкладання многочленів на множники способом групування. Але цей спосіб тут не підходить. Можете спробувати на чернетці зробити окремо, але ми з вами скористаємося іншим способом. Ви бачите, що а в квадраті мінус дев'ять б в квадраті, третій, четвертий доданок утворюють формулу, яка називається різниця квадратів. Перші два доданки я перепишу, але запишу в дужках а мінус три б. А другі два доданки розкладемо за формулою різниця квадратів а мінус три б, а додати три б. І ви бачите, що а мінус три б і а мінус три б – це спільний множник, який ми маємо винести за дужки. Тут коефіцієнт, який зали... винесемо за дужки а мінус три б, коефіцієнт, який залишиться, буде одиниця. Якщо ми а мінус три б виносимо за дужки, значить на цей множник ми ділимо кожний з даних доданків. Якщо а мінус три б поділити на а мінус три б, залишається одиниця. А якщо оцей вираз поділити на а мінус три б, залишається дужка з плюсом. Тобто плюс а плюс три б ми запишемо. Тут вже дужку писати не треба, тому що перед дужкою стоїть знак плюс, і ця дужка тут не має ніякого смислу.
Далі, п'ятий приклад. А С в четвертому, відняти С в четвертому, відняти А С в квадраті і додати С в квадраті. Спочатку подивимося, чи є спільний множник, який маємо винести за дужки. І бачимо, що С в квадраті, С в квадраті, С в четвертому, С в четвертому мають спільний множник, це С з меншим показником. С в квадраті, спільний множник. Ділимо на цей спільний множник кожний з доданків. А С в четвертому ділимо на С в квадраті, буде А С в квадраті. С в четвертому на С в квадраті буде С в квадраті. Мінус АС в квадраті ділимо на С в квадраті, буде мінус А і додати один. Перший крок зробили. Тепер ви бачите, що у цих двох доданків є спільний множник С в квадраті, який можемо винести за дужки. Якщо ми за дужки винесемо С в квадраті, у нас залишиться А мінус один. А тут мінус А плюс один. Ті самі доданки, але з протилежними знаками. Тому тут за дужки треба винести мінус одиницю. Це дасть змогу поміняти знаки. Значить, це в квадраті я переписую. Далі, тут за дужки виносимо це в квадраті. Я пишу це в квадраті, а в дужках залишається а мінус один. Далі виносимо мінус одиницю, а в дужках залишається а мінус один. Тобто оці доданки змінили свої знаки на протилежні. Закриємо другу дужку. Так, і тепер це в квадраті я переписую. Далі ви бачите, що а мінус один і а мінус один спільний множник, який можемо винести за дужки. Ми його виносимо за дужки, буде а мінус один. Залишається в дужках c в квадраті мінус один. С в квадраті мінус один. І коли ми все це записали, бачимо, що це ще не все. Є ще вираз, який можна розкласти на множники, як і у першому прикладі, бачите? Значить, c в квадраті я переписую, а мінус один переписую, а c в квадраті мінус один запишемо за формулою різниця квадратів, як це, ой, це мінус один і це плюс один. Тепер ми цей вираз розклали на множники повністю. Дякую вам за увагу! На цьому урок закінчено. До нових зустрічей!